Лікарем-косметологом. Працювала косметологом, потім навчилася на психолога. І зараз хочу себе реалізувати, напевно, в косметичному бізнесі.
Мабуть, візажистом або лікарем, наскільки я пам'ятаю. Я поки не працюю, я навчаюсь на перекладача і закінчила курси візажиста і бровиста.
Кожен раз по-різному було: і моделлю, і фотографом, і дизайнером. Кожен раз, кожного року кожна нова професія була. Баристою.
Водієм. Тому що в мене батько любив їздити, і я завжди сидів біля нього, і мені завжди подобалось в сфері обслуговування івентів.
Артисткою. Я зараз працюю в школі за відділом бібліотеки, але я дуже багато професій здобула по життю. Працювала і керівником драматичного гуртка, працювала психологом у сиротинці, була військовою, 3,5 роки служила за контрактом.
В дитинстві я хотіла стати поліцейською. Зараз я працюю логістом.
В дитинстві я мріяв стати програмістом, зараз навчаюсь на кібербезпеці.